І зараз наш наступний спікер.
And that's a nice bridge with the
Цікавий такий місточок між теплицями.
glasshouse industry, because I saw from Enza that they have new varieties of tomatoes, which are especially also in our countries,
І я бачила, що у Енза є нові сорта томатів, які особливо для нашої країни розраховано,
from the fields, but also for fresh consumption.
які можуть вирощувати на полі і для свіжого споживання.
But now I have to look at Grigory Shvets, yes, will tell you something about the vegetable situation in Ukraine.
Григорій Швець. Григорій Швець. Тому, пане Григорій, вам слово. Розкажіть нам про овочевий сад.
Thank you.
Так, доброго дня всім. Мене звати Григорій Швець, і я маркетолог компанії Enza Zaden. Я вам трошки швиденько, так як по програмі ми вже трошки, бачу, запізнюємося, розкажу про ситуацію, яка є в овочевому бізнесі з точки зору насіннєвої компанії. Два слова розповім про саму компанію Enza Zaden. Enza Zaden – це один з світових лідерів в виробництві насіння овочів. Компанія приватна, наскільки я знаю, це єдина приватна компанія такого рівня, тобто вона належить одній сім'ї, і ця сім'я, це якби справа їхнього життя, і відповідно вони вкладають всі свої практично заробітки в розвиток цього бізнесу. Компанія працює по всьому світу, представлена в понад 50 країнах, є 25 дослідних станцій по різних країнах, різних куточках світу, працює більше 2000 людей загалом. В цьому році компанія відсвяткувала 85 років, зробила ребрендинг, я ще в старому бренді, скоро будете бачити на ринку. Основними культурами, по яких ведеться селекція, це огірок, томат, перець, редис, кабачок, цибуля, кавун, ну і загалом понад до 30 різних культур для різних країн світу. І тепер поговоримо про ситуацію, яка склалася в 2023 році. З чим ми підійшли, як насіннєва компанія, як овочевий бізнес, прийшли в цей рік. Ми прийшли з тим, що зашкалювала ціна на овочі, тому що вторгнення, багато хто не посіяв, і всіх дуже так засмучувала ціна 70 гривень за кілограм цибулі. І таке було. Далі це зростання собівартості тепличної продукції за рахунок газу, також за рахунок блекаутів, обстрілів, да, коли не могли запуститися нормально теплиці, тому що тепличні підприємства вимагають постійної електроенергії, і багато хто зайшов не з томатами, а з огірками в цей сезон. Далі ще один такий тренд був – це міграція херсонських овочів в центральну Західну Україну. Що це мається на увазі? Це цибуля, це частина моркви, це перець і це баштанні культури.
Відповідно, оскільки був попит, фермери з центру України, з заходу, з Одеси почали збільшувати площі. Багато, я так називаю їх, опортуністи, з'явилися чи пайовики, чи зерновики, які вирішили, а чому б мені не посіяти і не виростити? І от в цибулі, особливо в цьому році, в кавунах, якраз ця ситуація відбулася. І якраз у таких збільшення таких опортуністів і відбулося. Ну і ще такий був момент, це складні погодні умови на початку сезону. Особливо це було важливо для плівкових теплиць, для моркви, для цибулі, коли гібриди, які себе гарно показували на півдні України, в Кам'янці-Дніпровській, там в Херсонській області, де достатньо світла, весна була мало-мало світла, відповідно, гібриди, які себе показували там, тут показували гірше. Цибулю не могли до травня зайти в поля посіяти. Тобто основний посів там це був кінець квітня, початок травня. Це вже, ну, в нормальний рік це нонсенс. Як же ми пережили чи переживаємо цей 23-й рік? По захищеному ґрунту це дійсно були складні умови. Мало хто пішов на аварійний обігрів якраз через проблеми з блекаутами і високою вартістю пелет, обігріву, цього всього. Відповідно, пішли на простішу, швидшу культуру огірок. Цілий практично сезон трималася гарна ціна на огірок. Вони, ну, зазвичай перший оборот огірок, другий томат. Вони тягнули огірок скільки могли, потім вже вийшло пізно виходити з томатом. Відповідно, на другий оборот кинули знов огірок. По редису. Редис, якщо Одещина в теплицях зазвичай робила 1-2 оборота, то в цьому умудрилися зробити і 3, і 4, тому що редис там практично нижче 20-30 гривень не падав. А коли правильно підібрані гібриди, вони давали свій гарний результат. По кабачках, знаєте, той жарт, коли кожного року казали, що там родичі там ще приходять, кажуть, тобі кабачків не треба, там чи родичі. В цьому році не було цих жартів, тому що кабачок завжди був в ціні. Мені от знайома маркетолог вчора дзвонила з іншої компанії зернової, каже: Гріша, що з кабачками? Каже, що їх по 30 гривень зараз купую, каже, в супермаркеті. Я кажу, ну отак, кажу, якісна продукція, і все-таки вже, кажу, цей жарт вже відійшов в минуле, хіба що, може, знов їх насіють. По цибулі тут взагалі дуже дивна ситуація, тому що не сіяв її, як і кавуни, напевно, тільки лінивий, але через те, що довго не могли посіяти, довго перепозичали в кума чи ще в когось овочеву сівалку, щоб посіяти, а потім не вийшло, а потім кірка. І от в Черкаській області, там в одному регіоні, там в радіусі 100 кілометрів, посіяло 7 фермерів цибулю, там хто 2 гектара, хто 5, передискувало 6, лишилося один. Що в нього вийшло? Теж, чи витягнув він якість, чи не витягнув, тому що цибуля – це не така проста культура, це не кавун.
І в результаті зараз от ми говоримо про ціну на цибулю, да, що вона там була на 10 гривень, зараз почали гуртові компанії закуповувати, але фермер, хто виростив нормальну цибулю, якісну, він сам заклав на зберігання. І ми зараз навіть не можемо зрозуміти, яка кількість цибулі вирощена, тому що це навіть близько співставити з кількістю насіння, яка там була продана, зараз неможливо. Що ми, як компанія насіннєва, спілкуючись з нашими клієнтами, з фермерами, з дистриб'юторами, зараз бачимо, яка ситуація. Те, що все-таки, не дивлячись на сумну картину попереднього доповідача там про ціни на борщовий набір, жоден фермер не сказав, що він не буде сіяти на наступний рік. Тільки єдине, такі оці, що були опортуністи, які там вкинули 5-10 тисяч євро в цибулю, в них не вийшло, сказали, ну ладно, більше гратися не буду. А ті, хто посіяли, в них вийшло, вони починають спеціалізуватись. Зокрема, фермер, який в минулому році посіяв перший раз, взяв у нас один гібрид, на наступний рік він бере три, щоб розширити конвейер збуту вже рання, короткотривалого зберігання і довготривалого зберігання. Тому, скоріше всього, що спеціалізація відбудеться і попит на насіння овочів буде. І що важливо для нас, як, ну, з боку насінневих компаній, тому що ми звикли, що от в Кам'янці-Дніпровській там одні гібриди, да, для Херсона там перці такі, цибуля отака. От. Коли почалася міграція цих гібридів в інші регіони, вони себе можуть інакше показувати. Так само на Західній Україні там звикли сіяти огірок, а до них приїжджають за нашим Северіном, він темний. Вони кажуть, ми такого не сіяли, а заготівельники кажуть, а нам треба. І вони починають міняти свої звички. Ну і далі я про тенденції в розрізі, про тенденції на 24-й рік розкажу в розрізі просто наших гібридів, які зараз починають бути затребуваними на ринку. Якщо у вас тут мало овочівників, можете просто навіть на назви звернути увагу, собі в дрібній фасовці додому візьмете, будете знати, що сіяти. Перше, це культура, в якій в нас, як в компанії, сильні позиції, це редис. Що вимагається, які основні вимоги на наступний сезон від редису? У нас є сегмент пучкової редиски, який там триває практично 2 тижні там чи 3, коли дуже важлива ультраранність. Для нас в нас є такий гібрид, як Саріта. Люди тоді не думають про урожайність, їм треба, щоб була якість, калібр і суперранньостиглість, щоб вона витримувала ото, як в грудні посіяли, вона перша вискочила. Далі висока пластичність. Селесту, напевно, вже, ну, люди <laughs> далекі від овочівництва знають дуже давно цей гібрид на ринку. Це дійсно один з найпластичніших гібридів, який Пробачає огріхи технологій і все одно дає відмінні результати. Якщо зазвичай як тепличники Одещини робили, вони починають редиску, от <laughs> представники Одеси не дадуть збрехати, вони починають збирати там редиску, продавати, реалізовувати, коли є гарна ціна, потім ціна падає, вони призупиняють, тобто після пучка вони чекають, щоб вже продати без листа на вал. І от якраз в даному випадку гарно себе показує гібрид Вієна, який, до речі, теж себе показав добре в відкритому ґрунті, тому що багато з теплицями зараз, самі розумієте, стало питання, тому що Херсон, Запорізька область, Дніпропетровська відпали з теплицями, де були найбільші регіони теплиць, а побудувати п'ятисоткову теплицю за 200 тисяч гривень, ну, не кожен якби зараз ризикне, і не кожен на це йде. Тому так. По перцю, які відбулися, ну, вимоги чи потреби? По-перше, стикнулися з тим, що хто вийшов найраніше з перцем, той заробив. Як не крути, конусні перці, це вони більш ранньостигліші, більш урожайніші за кубовидні. І от наш гібрид Хаскі, хто посіяв, вийшов дуже з гарною ціною, і потім його тягнули до вересня. Кілька фермерів біля Києва до сих пір його збирають і дуже задоволені. Один порахував, каже, якщо перерахувати, вже, напевно, більше 100 тонн з гектара зібрав. Каже, мені нормально. Наступний момент, на що звернули увагу, і от в цьому році це якраз наша новинка гібрид Кантата, який дуже рано переходить від технічної до біологічної стиглості. З зеленого стає червоним. Так вийшло, що практично погода в всіх регіонах одночасно наладилась, всі висадили перці, і всі вийшли потім з валом, от валова продукція, вийшли на ринок з готовим зеленим перцем. І ціна обвалилась до 10 гривень. Кільком фермерам, в кого була кантата, їм зразу сказав: не зривайте перші плоди, тримайте їх на червоні. І коли зелений перець був, там чи світло-зелений був по 10-15 гривень, вони його продавали, червоний продавали по 30, каже, і ми б казали б, напевно, 40, а все одно продавали. Тому на наступний сезон вони обов'язково будуть включати цей гібрид для того, щоб все-таки не пробуксувати, не провалитися в ціні і далі розвиватися. І один з моїх улюблених гібридів, я його в себе в Києві на Позняках на балконі вирощував в цьому сезоні, Амаретта. <laughs> Це гібрид, який бере валом і якісною продукцією. Тобто колись один фермер, коли я запитав, чим йому подобається плід амаретти, він каже, ну це перець, який от береш, каже, і його хочеться начинити. Каже, от настільки він гарний, і форма прям, і все. І от каже, я якраз от, в мене клієнти з такою реалізацією.
По кабачку. По кабачку, про який згадував раніше, одним із важливих моментів це вал є. І вал дає якраз от найбільше це старий наш добре витриманий кабачок Ардендо, який не здає своїх позицій. Далі наступний момент, крім валу, дуже важлива ранньостиглість, але ще є такий момент, що літом більшість гібридів, вони кабачки, вони біліють. Коли ви приходите на ринок, хочете купити собі кабачка, свіжий кабачок виглядає, ну, зовсім невесело. Ну, він такий, наче його вже там десь 2 тижні повозили. А от Марсела, вона темніша. І за рахунок цього і своєї можливості довго зберігатися на полицях, вона зараз інтенсивно захоплює ринок. Коли ще біля Копанів, коли були в гостях у фермерів і робили там оцінку дослідів інших гібридів, я підійшов як маркетолог поговорити просто з фермеркою, кажу, а по чому ви тоді кабачок, кажу, на Копані здаєте? А Марсела тоді так тільки якби запускалась. Вона ж каже, кабачок здаю по 6, Марселу по 8. Тобто тут питань тоді вже стало ніяк. Ну і Аделія – це кабачок, який завжди має ідеальний плід. Вчора на ринку я вийшов на Позняках, я побачив, бо я вже впізнаю плоди. Я впізнав, кажу, це Аделія. Він каже, а звідки ви знаєте? Ну я розповів. Він каже, по чому ви впізнали? Кажу, по формі плоду. І він розповідає, що він привозить там на цьому риночку, там на Позняках є кілька точок. Він каже, що він забезпечує кабачком всі точки, каже. І от якраз є збут, що до нього приходять якраз саме за цими плодами. Тому отак. <laughs> По огірку закритого ґрунту. У нас огірок відкритого ґрунту практично один, ми там якихось зусиль не робимо, але от що цікаво, от в нас є огірок Северін, який раніше більше так позиціонувався туди Кам'янка Дніпровська, там люблять темний огірок, Захід, сам центр не любить огірок. І коли ми намагалися його показувати, продавати туди, вони кажуть, ні, ми такий не любимо, дайте нам коротенький і світленький. В цьому минулому році стали їздити до них заготівельники, стали просити темний, бо в мережі просять темний. Це один момент. А по-друге, це висока врожайність і пластичність цього огірка. Завдяки чому він витримує оці якраз погодні умови. Недостаток світла. В цьому році практично в кого я не був, всі казали, що в них Северін пішов перший плодоносити. Перший пішов огірок плодоносити – це перші гроші. І найвищі.
Так, і це буде остання культура, про яку я вам хочу розказати. Це чистий приклад фермера з Черкас. Не буду його називати, але він десь є, якщо зацікавитесь, зайдете на YouTube канал Enza Zaden Україна, там було відео з минулого року про каобу, в цьому році буде, скоріше всього, про три гібрида вже його. В минулому році він спробував каобу, він її качнув, гарна цибуля, відгукується на удобрення, шикарно. Він на ній заробив, але вони захотіли в цьому році розширити свій конвеєр. Каже, то, що ми там її продавали і зберігали, там до січня, до лютого, ми хочемо довше. В результаті в цьому році вони взяли Елсі, яка рання сама цибуля, частково там нею закрили свої вимоги. Далі Каоба і Іроко, яке пішло в них на зберігання. Тобто таким чином, як я попередньо говорив, фермери, які спробували, на яких вийшло, вони почали спеціалізуватися. На цьому я буду коротко по основних культурах завершувати, щоб не забирати час подальших доповідачів. І ну, я думаю, що запитання ви можете задати вже десь в кулуарах, щоб не затримувати час. Я дякую вам за увагу.